Добрий день, любі друзі. Вас вітає центр дитячої та юнацької творчості провід, гурто-калістської мови керівник, Шарфароцька, Дінеїда Цеменіна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали вчити котра година. Так, і так, циферблат кейс, секундна секунд, стрілка, секунд, минутна стрілка, мінут. І так, пишемо. Ще раз повторю, 12 годин – it's 12 година – it's 1 o'clock. Дві години – it's 2 o'clock. Три години – it's 3 o'clock. Чотири години – it's 4 o'clock. П'ять годин – 5 o'clock. Шість годин – it's 6 o'clock. Сім 7 o'clock. Вісім годин – 8 o'clock. Дев'ять годин – 9 o'clock. Десять годин – 10 o'clock. 11 годин, it's 11 оклок, а 12 годин it's 12 оклок. Так, пишемо. І так, пишемо, записуємо приклади. 12 годин. It's форма меди. It's 12 o'clock. Час дня. It's 3. It's 1 o'clock. 2 часа дня. It's 2 o'clock. 3 часа. It's 3 o'clock. 4 часа. It's four o'clock. 5 годин. It's 5 o'clock. 6 годин. It's 6 o'clock. 7 годин. It's 7 o'clock. 8 годин. It's 9 o'clock. 10 годин. It's 10 o'clock. 11 годин. it's 11 o'clock. At 12 годин. it's 12 o'clock. Ще раз. Перевіряємо. 12 годин Тире, ид 12 ок. Одна година. It's 1 o'clock. Two one, it's two o'clock. Three o'clock. 3.00 o'clock. It's four o'clock. Five one, It's five o'clock. Six one, It's six o'clock. Seven It's seven o'clock. Eight It's eight o'clock. Nine It's nine o'clock. Ten It's ten o'clock. Eleven It's eleven o'clock. Twelve o'clock. I, I 11. It's 11 o'clock, 12 годин it's 12 o'clock. Мир, хотите? Уважаете? Ну давайте. Tick-talk, tick-talk. Happily since the clock. It's time to work. It's time to play. It sings and sings all day. Tick, talk, tick, talk. Happy since the clock. It's time to joke. It's time to play. Счастливо поют да, часы. Час для работы, час для гры, тик-ток, тик-ток, шасливо поют часы. Ну, переклад такий бесплатный, как получается. Давайте тик-ток, тик-ток, happily since the clock. It's since to it's time to play, it's time to work, it's time to play, it's since Розуміла, продовжимо цю тему на слідчому занятті, занятті. До побачення. Будбай!